От я в такому щас місці знаходжусь. Тут пасіка стояла спокон віков. Останній раз ось дві тисячі шістнадцятий рік. Свіжа вирубка. Я тут в колгоспі стояв пасікою. В дев'яносто другому році. Пасіка тут розтягувалася на двісті метрів і більше. Тут, видно, в минулому році невеличка пасіка була, так до ста сімей. Наша пасіка аж туди тягнулася, а далі ще туди. Направо, направо в ту сторону по лісосмузі була пасіка. Тоді десь близько п'ятисот сімей було. Я нахожусь на такому полі, а тут, тут на цьому полі знаходився хутір. За машиною теж там хутір знаходився, називався П'ятниця. Хутір П'ятниця. Ну, на хуторі я знайшов деякі монетки. А тут в основному совєти, на хуторі старовинні. Одну знайшов і трошки монет совєтських. Отакий в мене розклад получився. Звісно, вони вбиті. Далі нікуди, нічого не видно. Як же їх присобачить? Так от. От це всі мої находки за сьогодні. Отакого. Судя по всьому, це Павло. Це така монетка павлівська. Я її трошки обтер. Бо її видно. Так. п'ять копійок. Ще п'ятдесят три. Дуже вбита. А остальна мелочь тут. На цьому точку таку знайшов совєтську. І оці совєтські монетки. Це такі монетки я знайшов в цій окрузі. Нічого цінного, звісно.
Крім оцього металолому, який мене погасить якось на бензин. Кілограм десять я знайшов. Викрутка така подзьобана тракторами, тракторними причандальними тими сільгосптехнікою. Цей теж старе-старе. Підшипник, ну, одним словом, кілограмів до десяти. Це такий мій улов. А це землі двох хазяїнів. Це земля мільярдера. Отак вона тягнеться. Посів пшениці десь тисяч на три. Он моє село видніється. Вишки оті мобільні, мобільного зв'язку. Місяць сходить.